Бажаю здоров'я! Ранок сьогодні почався не з кавусі. Хоча, пам'ятаєте, сьогодні четвер, п'ємо кавусю з корицею. І сподіваємося, що вона допомагає нам в фінансовому благополуччі. А взагалі в фінансовому благополуччі допомагає робота. Тому ми з Надійкою приїхали працювати. Дивіться, сама вже з тренером катається. Сьогодні навіть перше коло сама проїхала і навчилася рушати з місця та зупинятися. А прокинулася о шостій двадцять і каже, ну що, поїхали вже на лід, бо ми вже не встигаємо. І сьогодні ж точно два льоди буде. Дуже їй подобається. Дитина кайфує від заняття. А я задоволена, що задоволена вона і що їй подобається.